Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами вівторка, 16 червня. В студії Анна Паукова розпочинаємо інформаційний випуск з огляду головних тем. Пожежа в гуртожитку. Сьогодні співробітники МНС евакуювали студентів з другого поверху через вікна. Небезпеки спеки. Медики радять берегтися палючого літнього сонця. Привіти Кривому Рогу. Поранені криворізькі бійці лікуються у військовому шпиталі Красноармійська. Всі на ровери. Розвитку велоінфраструктури міста присвятили спеціальну нараду. Операція «Автобус» з початку року в Кривому Розі зафіксовано два десятки ДТП за участю маршрутних таксі. Сьогодні у Кривому Розі горів гуртожиток одного з навчальних закладів. На щастя, обійшлося без жертв. Студентів вчасно врятували із задимленої будівлі. З подробицями Марія Семенова.
У гуртожитку Криворізького авіаколеджу сьогодні погостювала вогняна стихія. Джерелом пожежі стала вщент зруйнована нині кімната на другому поверсі. Викликана об 11:24 бригада МНСників відразу ж взялась за локалізацію вогню та евакуацію студентів.
Языки пламени уже вырывались из окна, когда мы прибыли. Руководство Криворожского авиаколледжа приступило к ликвидации пожара первичными средствами пожаротушения и путем эвакуации по лестничным сходам вывели часть людей.
В боротьбі з вогняною стихією було задіяно 3 автоцистерни, автодрабина, працювало 14 представників особового складу МНС. Проблемною стала евакуація мешканців вище розташованих від палаючої кімнати поверхів. Велике задимлення сходових майданчиків та коридору перекрили їм шлях до виходу. Тому 15 студентів з вогненого та димового полону МНСники рятували через вікна.
Те люди, которые остались заблокированы на вышележащих этажах, уже эвакуировались личным составом 10-й части. При помощи трехколенной лестницы, штурмовой лестницы, комбинированным способом спускали людей на низ. Ну, благодаря четким и слаженным действиям караула пожар был в кратчайшие сроки локализован.
Пожежу вдалося локалізувати менше ніж за півгодини. Студентам досі важко отямитись від пережитого.
Я просто спал, из коридора с дверей понеслась дым, я проснулся и открыл дверь, и оно еще больше дымом пошло. Я с окна спрыгнул, там меня ребята словили внизу, и все. Спасибо команде МЧСников, что помогли, все оперативно, быстро, все хорошо сделали. Немного, ну успели, конечно же. Я не знаю, если бы немного еще остался, может,
Я был с одногруппником у него в комнате, мы пошли за конспектом. И слышим, что стрельнуло окно. Выглядываем и видим, что пламя вышло. Мы выбегли, побежали в туалет, там намочили полотенце и ждали, пока не приедет МЧС. А потом нас уже быстро спустили. Мы сами не могли спуститься, мы на третьем этаже были.
Залита водою підлога, закопчені стіни, стійкий сморід чадного газу. Тепер студенти постраждалих кімнат можуть на деякий час забути про комфортне життя у своїх помешканнях.
Об убытках говорить мы будем потом. Самое главное, что никто не пострадал с курсантов. Пострадала одна комната, реально. Все остальное – это задымление. Одна комната, конечно, требует капитального ремонта. Просто потребуется уборка, именно уборка полов, уборка стен и так далее. Это убрать ту сажу, которая сейчас там накопилась. Третий, четвертый, пятый. Второй этаж мы временно, наверное, сейчас с Юрием Ивановичем, с начальником решим. Мы их временно подселим в эти общежития.
Причина пожежі допоки невідома. За попередніми висновками велику роль зіграв людський фактор, хоча мешканців кімнати на момент займання там не було.
Я вообще, честно говоря, без понятия. Мы абсолютно... Было два ноутбука, холодильник. Все, мы абсолютно без понятия о чем. У вас, скорее всего, проводка.
Наразі детальним пошуком витоків інциденту займаються правоохоронці.
Левова частка відновлювальних робіт, пов'язаних з міською інфраструктурою, припадають на літню пору. Чим займаються фахівці підприємств «Криворіжелектромонтаж» та «Веста Шляхбуд», дізнавався наш кореспондент Валерій Кожухар.
У поточному році продовжуються роботи з модернізації зовнішнього освітлення у приватному секторі міста. Фахівці підприємства «Криворіжелектромонтаж» виконали вже третину від запланованого річного обсягу заміни старих світильників на нові. Загалом цьогоріч планується оновити майже 2000 світлових точок. Нові світильники більш надійні, енергоощадні та мають більшу потужність.
В прошлом месяце нами было заменено 500 светильников. В этом месяце планируем заменить 750. Ну, соответственно, планируем закончить эту программу как можно быстрее в этом году. И в следующем месяце установить оставшиеся 713 светильников.
Цими днями у місті проводиться активна робота з розмітки доріг. Станом на 15 червня вже нанесено дорожню розмітку з загальною протяжністю більше 2,5 кілометрів. Нині тривають роботи у Жовтневому районі на вулицях Дишинського та Калінінградській.
Україна порушує зобов'язання, які взяла на себе при підписанні угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про таке заявив на брифінгу у Верховній Раді народний депутат України Олександр Вілкул, коментуючи намагання змінити передвиборне законодавство в країні за 4 місяці до місцевих виборів. Депутат навів вимоги Венеціанської комісії, яка рекомендує заборонити перегляд основоположних елементів виборчого законодавства менше ніж за рік до проведення виборів. Головні тези брифінгу далі.
На сегодняшний момент в зал внесено несколько законопроектов об изменении закона, по которому будут проходить местные выборы уже этой осенью. При этом различные фракции коалиции лоббируют перед самыми выборами изменение законодательства в ту сторону, которая удобна каждой из этих партий. Закон о местных выборах должен быть понятен всему обществу. И учитывая, что сегодня несколько законопроектов сейчас хотят выносить в зал, там разные фракции по-разному, разное видение, то необходимо применить наиболее адекватную процедуру. А наиболее адекватная процедура – это провести реальные общественные слушания вместе с местными громадами, вместе с районами, городами, областями, там, где будут проходить эти выборы, для того, чтобы отработать наиболее эффективные механизмы, наиболее эффективный вариант. Также власть должна найти механизмы, каким образом сделать так, чтобы голосовали беженцы, которых у нас уже более миллиона. В законах, которые предлагаются коалицией, уже заложен механизм фальсификации, который они пытаются продавить. Чего только стоит норма, что сама комиссия может определять выборы как несостоявшиеся на том или ином участке. Мы понимаем, что представительство в комиссиях идет от парламентских фракций, соответственно, у коалиции железно будет большинство во всех избирательных комиссиях. Таким образом, там, где выборы состоятся не так, как хочет действующая власть, они будут просто отменять. А если отменят 25 участков, то они могут отменять выборы в целых городах и областях, где выборы прошли не так, как им надо.
Настало довгоочікуване літо, час відпусток, засмагання та купання у водоймищах, але медики попереджають. Літня спека, яка встановилася останнім часом в місті, може стати причиною сонячного удару або перегріву. Про те, як уникнути цих неприємностей, у нашому наступному сюжеті.
Спека, яка нині встановилася в Кривому Розі, змушує городян ховатися від палючого сонця. Як правило, такий порятунок люди шукають біля води.
Я очень люблю лето, потому что, ну, каникулы, на море можно ездить, купаться много. От жары мне помогает как бы кепка, шляпа, зонтик, вода.
Водой спасаемся, а что ж. Выходные идем сюда на пляж. Панамкой пьем воду, чувствую, что уже жарко, значит, водичку булькнулась, охладилась и все.
Купаемся на пляже.
В теньку стараюсь больше находиться, водой купаемся. А больше мне зима нравится, конечно.
Целыми днями тут, с мая месяца уже, с конца мая.
Я п'ю чай, чай допомагає перенести жару. І взагалі я служив в армії, я привик до жари.
Мені жара що є, що нема.
Найпоширенішим неприємним явищем, яке загрожує тим, хто тривалий час перебуває на сонці, є опіки. Як зауважують медики, існують надійні способи їх уникнути.
После 11 часов дня находиться, перемещаться в тени под кронами деревьев, одевать на себя одежду, легкую хлопчатобумажную одежду для того, чтобы защитить те участки тела, которые подвергаются солнечному воздействию.
Іноді засмагання може призвести до тяжких патологій шкіри.
Прямые солнечные лучи могут провоцировать возникновение таких неприятных проявлений заболеваний кожи, как рак кожи, и дополнительно может вызывать такие нарушения, как пигментация, гиперпигментация, старение кожи, потому что кожа на солнечных лучах, опять же, высушивается сильнее, интенсивнее, идет отмирание верхних слоев эпителия, у кожи возникает такая вот грубая структура, которая мало того, что приводит к неприятным ощущениям, ожогам, в дальнейшем это быстрее, быстрее может возникнуть старение кожи.
Один із небезпечних наслідків літньої спеки – тепловий удар. Він супроводжується, як правило, втратою свідомості і підвищенням температури тіла до 40 градусів. В такому разі медики радять без зволікань надавати першу медичну допомогу.
Обязательно перемещение человека в тень, вот, обязательное охлаждение тела, но главное не переохладить, вот не погружать тело в холодную воду, иначе может состояние теплового удара перейти в переохлаждение. А учитывая, что нарушается терморегуляция организма, то последствия будут еще более сложными.
Лікарі не рекомендують перебувати на сонці з 11 до 17 години. Що стосується розпивання алкоголю під час літньої спеки, то тут лікарі одностайні.
Наш организм устроен так, что на расщепление алкоголя он затрачивает много энергии, в том числе и воды. Поэтому кто переупотребил или больше употребил спиртных напитков, допустим, с вечера, почему у людей возникает сухость во рту и желание обильно выпить жидкости именно в утреннее время, потому что в ночное, когда шло расщепление алкоголя, затрачивалось большое количество воды. Если мы еще дополнительно будем нагружать алкоголем, спиртными напитками, даже слабоалкогольными, то это может вызывать и сердечные неприятности, и боли в сердце, и головные боли, и головокружение.
Неприємностей, пов'язаних із сонячними і тепловими ударами, можна уникнути, дотримуючись простих правил.
Это обязательное нахождение в тени после 11 часов дня до 17 часов, не выходить на солнце. Обязательно защищать тело и голову удобной Удобными аксессуарами, одеждой, которая состоит из естественных натуральных тканей. Не употреблять алкоголь и жирную пищу. Обязательно употреблять в достаточном количестве чистую воду, и при этом надо употреблять ее часто, но по чуть-чуть.
В спеку лікарі радять не нехтувати правилами особистої гігієни, приймати душ щонайменше двічі на день. Це допоможе охолодитися і почуватися бадьоро.
У пожежонебезпечний період співробітники ДАІ залучаються до справи збереження лісу. Їхнє завдання – обмежити в'їзд автомототранспорту до зелених масивів, адже за нинішньої температури зростає ймовірність займання трави, чагарників та дерев і, як наслідок, масштабних лісових пожеж.
В разі виявлення пожеж на території лісових масивів співробітники Державтоінспекції в екстреному порядку повідомляють службу з надзвичайних ситуацій міста для того, щоб своєчасно запобігти поширенню даного виду пожеж.
Наша знімальна група відвідала пересувний військовий шпиталь в місті Красноармійськ Донецької області. Це свого роду проміжний медичний заклад між передовою та спеціалізованими лікарнями. Від того, наскільки кваліфікованою буде надана тут допомога, залежить життя бійців. Високий професійний рівень військових лікарів відчули на собі криворіжці, що за кілька днів до нашої зустрічі потрапили до шпиталю прямо з передової.
Пересувний шпиталь одного з прифронтових міст. Ми дізналися про те, що тут лікуються наші криворіжці. І, звичайно, ми вирішили їх провідати, дізнатися, як справи, як здоров'я і взагалі як. Як їх поранено, хлопці говорити не хочуть. Розуміють, що по телевізору їх дивитимуться рідні, їм не потрібні зайві хвилювання. Лише констатують.
Сейчас восстанавливаемся и думаю, что направят меня на Днепр на восстановление полностью. И потом в строй.
А про те, що було до шпиталю, говорять охоче та відвертіше.
По 5 июня были на передовой. Пришел приказ о ротации. Ротация — это собрали всю амуницию свою, загрузили в машины и выехали на 20 километров дальше от того места, где стояли, в чистое поле. И снова копаем окопы, копаем блиндажи, туалеты душевые, снова строимся, снова строим линию обороны.
Це зараз вони вже стверджують, що лінія оборони українських збройних сил відповідає своєму призначенню. Та цього досягти вдалося величезними втратами.
За время так называемого перемирия в кавычках, которое было объявлено 15 февраля, хотя нас продолжали обстреливать по 13 марта, это перемирие было. Последний обстрел был 13 марта, и потом возобновились обстрелы уже с 20 мая. Вот это вот фактически перемирие было где-то с 13 марта по 20 мая действительно было. За это время сепаратисты закопали землю очень серьезно. Они Построили бункера и сооружения из бетона.
Тепер добре укріпленою можна назвати і нашу глибоку та ешелоновану оборону, але залишаються речі, які дуже турбують бійців передової. Попри надійність укріплень, диверсійні групи все ж знаходять можливість безперешкодно потрапляти на підконтрольну українській армії територію, навіть особливо не ховаючись, легально і з документами.
Через блокпост мужчины живут в селе у нас в тылу, за нашим блокпостом. И автобусом ездят на сепарскую территорию каждое утро. Едут туда, переодеваются, кто садится за штурвал танка, кто там за рычаги там танка, кто за прицел орудия. Ну, в общем, вечерком обстреляли этот же блокпост, постреляли по нему. Вечером переоделались, ну как работа, 8-9 переодеваются, их обратно автобус везет через блокпост. И они опять с этими паспортами показывают, улыбаются, все хорошо, и поехали дальше. На следующее утро так повторяется. Несколько дней, несколько недель это повторяется.
Подождите, почему мы не сдаем?
Пока разведка одного случайно не зацепили, не случайно, а по каким-то поводам его зацепили, раскрутили, оказалось, что там целая группа.
Тому що секундна бойова готовність наших хлопців не завжди є ефективною.
Мы стоим против войск ДНР и российских войск, которые легально, не прячась, стреляют по нам и стоят против нас. То есть мы останавливаем те силы, ту тяжелую технику, которая стремится расширить свою территорию влияния. А скрытый враг – это не наша миссия.
Свої першочергові завдання вони визначили для себе вже давно, адже не новачки в зоні АТО. Їхня лінія фронту довжиною в кілька місяців.
Основная наша задача не позволить сепаратистским этим намерениям расширить их границы, не позволить так называемой народной власти разрушать то, что было построено до них руками народа. Народная власть уничтожила у себя на территории все трубопроводы, воды нет, света нет, взорваны подстанции, высоковольтные линии передачи, газа там нет. Ну, народная власть. Не позволить сделать с родного Кривбаса тот Донецк в таком состоянии, как он есть сейчас.
Тому після шпиталю всі вони планують знову повернутися на фронт. Тим більше, що військовий шпиталь в Красноармійську має висококваліфіковану команду львівських лікарів, які навіть своєю присутністю в зоні АТО сприяють швидкому одужанню бійців.
Люди дуже привітні, люди допомагають в будь-яких ситуаціях. Коли ти підходиш і запитуєш, чи можу я вкрасти у вас там хвилинку вашого часу, вони кажуть, треба. Вони зразу приходять на допомогу. Лікарі високого рівня.
Ці хлопці особисто були свідками того, як за одну лише ніч до шпиталю було доставлено близько 50 бійців з пораненнями різного ступеня важкості.
Саме після подій в Мар'їнці було дуже багато хворих. Жоден з них ні, скажімо так, ні хвилинки не зволікав, всі піднялися, хто з наряду, хто після наряду.
Всі допомагають.
Земляцтво в зоні АТО відіграє величезну роль. Зустріти тут людину зі свого міста чи села все одно, що далеко від батьківщини зустріти брата. А за 400 кілометрів від шпиталю в рідному місті їх чекають кохані люди, для яких кожна звістка є незрівнянно ціннішою.
Жена Светлана Богдановна, учительница музыкальной первой школы. Передаю ей пламенный привет, что жив-здоров, и все нормально будет.
Жене Ирине передаю привет. Дочурка Даша, 5 лет Дашеньке, привет. Сынуле привет. Всем, кто меня знает, всем, кто помнит. Здоровья и благополучия. Мирного неба над головой. Спите спокойно. Пока мы здесь, вы можете спать спокойно.
Наступної неділі, 21 червня, українські медики відзначатимуть своє професійне свято. Привітання з такої нагоди учора приймали медики, які несли службу на сході країни. Подробиці в наступному сюжеті.
За традицією, в червні своє професійне свято відзначатимуть люди, котрі присвятили себе складній і благородній справі порятунку людських життів і збереженню їхнього здоров'я. З огляду на події, що відбуваються в країні, професія медика набуває особливого значення. Протягом останнього року в особливо небезпечних умовах здоров'я українських військових зберігали не лише люди з медичною освітою, а й представники інших професій – водії, кухарі, котрі на деякий час вимушено долучилися до медичної справи. Саме про таких людей йшлося на заході, організованому представниками громадського фонду охорони природи «Добро довкілля».
Є, наприклад, санітар-водій. Можливо, це був він в житті в мирному просто водієм, а зараз став санітаром, але ж це теж дуже відповідальна робота для нього. Це мужність, це героїзм, і ми раді, що вони живі, здорові. Ми хочемо, це мужні люди, ми хочемо їх поздоровити, привітати і побажати їм здоров'я.
З нагоди майбутнього дня медичного працівника більше 10 криворіжців були відзначені нагородою за мужність і милосердя, котра вчергове засвідчила їхню сміливість і самопожертву, завдяки яким було врятоване не одне людське життя.
Це ще не всі новини на сьогодні. Далі розкажемо про таке. Всі на ровери розвитку велоінфраструктури міста присвятили спеціальну нараду. Операція «Автобус» з початку року в Кривому Розі зафіксовано два десятки ДТП за участю маршрутних таксі. З настанням літа на вулицях нашого міста з кожним днем з'являється все більше велосипедистів. І не дивно, адже велосипед – це екологічний, корисний для здоров'я і, що важливо, безкоштовний вид транспорту. Днями у виконкомі міськради відбулося засідання робочої групи з питань реалізації програми розвитку велоінфраструктури у нашому місті на 2015 рік. Подробиці в сюжеті наших колег з телерадіокомпанії «Криворіжжя».
Кривий Ріг ніколи не був містом з розвиненим велорухом, проте останніми роками на наших вулицях з'явилася велика кількість велосипедистів.
Як професіоналів, так і любителів. Не секрет, що багато хто пересів на велосипеди не лише через турботу про здоров'я та екологію, а й тому, що це безкоштовний і мобільний вид транспорту. Тож із стрімким зростанням кількості велосипедистів постало питання і про велоінфраструктуру, яка виявляється у Кривому Розі майже відсутня. Тож у місті була розроблена програма її розвитку на 2013-2015 роки, і нещодавно відбулося засідання робочої групи з питань реалізації цієї програми. Що ж до інших елементів велоінфраструктури, то на сьогодні у місті вже встановлено 129 велопарковок, 10 з них у поточному році. Також за підтримки міської влади було придбано велосипеди для позашкільних навчальних закладів.
На даний момент закуплено 85 велосипедів для районних центрів туризму. Причому це якісні, хороші велосипеди. На сьогоднішній день триває закупівля ще 148 велосипедів. Це також для районних центрів туризму та для дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Триває активна робота щодо встановлення велопарковок, як за рахунок бюджетних коштів, так і за рахунок об'єктів бізнесу.
Наразі Інститут розвитку міста спільно з велоактивістами вже створили карту із нанесенням на неї велошляхів загальною довжиною у 70 кілометрів.
На підприємстві «Криворізька теплоцентраль» сьогодні відбулася нарада з питань забезпечення своєчасних розрахунків споживачів за теплову енергію. Обговорювали шляхи погашення заборгованості споживачів у світлі нових вимог, які висуває держава до постачальників теплової енергії.
Приводом для чергової зустрічі фахівців державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» зі своїми боржниками, представниками житлово-будівельних кооперативів та ОСББ стало введення в дію закону України про внесення змін до деяких законів України щодо стабілізації фінансового стану Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України». Одна з вимог нового закону – передоплата за газ теплогенеруючими підприємствами. В умовах великої заборгованості споживачів перед підприємством, а це більше 120 мільйонів гривень, виконати цю вимогу буде дуже складно.
Эта встреча важна, потому что после нее исполнение, скажем, тех проблем, которые у нас есть, это долги огромные, которые накоплены ЖСК на сегодняшний день, это 9 миллионов гривен. Какая-то помощь от них в плане того, что они входят в наше положение, понимают и оплачивают долги хотя бы частично, есть.
Як було роз'яснено на зборах, з 1 липня поточного року зростуть штрафні санкції до боржників.
Штрафные санкции с 1 июля будут применяться достаточно жесткие. То есть с учетом того, что на сегодняшний день с марта месяца учетная ставка НБУ составляет 30%, для сравнения в январе месяце это было 14%, а возможно начисление штрафных санкций до двойной ставки НБУ, понимаете, да, что долги возрастают только с учетом этой ставки практически от 30 до 60%.
Ну а если учесть еще и уровень инфляции, который на сегодняшний день составляет около 40% годовых, но и он изменяется с каждым месяцем, то долги будут получаться сумасшедшими. Сегодня мы говорим в основном с населением, и мы говорим о долгах населения, потому что это значительные суммы, которые, к сожалению, уменьшаются очень медленно.
Безпека пасажирів у громадському транспорті нині під пильним контролем криворізького підрозділу ДАІ. В рамках всеукраїнського місячника «Автобус» 1 червня особлива увага приділяється роботі маршрутних таксі. Фіксуються найменші порушення, ведеться профілактична робота. Деталі в сюжеті.
Профілактика ДТП за участю пасажирського транспорту – мета червневого місячника ДАІ. І це не випадковість. За 5 місяців з початку року зафіксовано 20 дорожньо-транспортних пригод за участю маршруток. 6 із них сталося з вини саме водіїв громадського транспорту. 3 тижні тому все місто сколихнула аварія на вулиці Світлогірській, внаслідок якої водій маршрутки загинув, а 10 пасажирів травмувалися. До проведення операції «Автобус» залучений особовий склад дорожньо-патрульної служби та офіцерський склад автотехнічної інспекції.
Передбачено заходи, такі як профілактика аварійності на пасажирському транспорті, тобто виявлення порушень, грубих порушень правил дорожнього руху цією категорією учасників дорожнього руху, що сприяють на аварійність, також проведення профілактичних бесід з метою запобігання дорожньо-транспортним пригодам.
З початку проведення операції зафіксовано більше сотні порушень маршрутниками правил дорожнього руху.
Затримано двох водіїв за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. 5 фактів виявлено розмови по мобільному телефону під час керування маршрутним транспортним засобом. Також виявлено понад 20 порушень правил зупинки та стоянки. Також виявляються порушення правил дорожнього руху, що стосуються порушень правил перевезення пасажирів, тобто стоячих пасажирів, там, де не передбачено це чинним законодавством.
На водіїв-правопорушників чекає не лише накладення штрафу. За повторне порушення вимоги про технічну справність транспортного засобу водієві загрожує адміністративний арешт на 10 діб або піврічне позбавлення права керування. Не зможе більше сісти за кермо і водій, що був затриманий у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Та співробітники ДАІ наголошують, основна мета не покарання горе-маршрутників, а безпека пасажирів.
З Хорватії додому на Дніпропетровщину повернулося 127 дітей-переселенців та учасників АТО. У цій групі на курорті Макарська відпочивали і дев'ятеро криворіжців. Ця поїздка стала можливою завдяки співпраці Дніпропетровської облдержадміністрації зі Сплітсько-Далматинською областю та благодійним фондом «Допомога Дніпра». Спонсором виступив відомий хорватський футболіст Івица Пирич, який кілька років грав за київський «Арсенал». За інформацією прес-служби облдержадміністрації, на початку серпня до Хорватії вирушать ще 150 дітей.
У місті з'явилося нове друковане видання – громадська газета «Криворіжці». З цього приводу її засновники провели прес-конференцію та презентували перший номер газети з подробицями Ігор Кононенко.
У червні Криворізьке інформаційне поле поповнилося ще одним друкованим виданням. Це інформаційна аналітична газета «Криворіжці», засновниками якої стали громадська організація «Єдиний простір» та безпосередня редакція видання. За словами головного редактора Наталії Шаменкової, колектив прагне створити єдиний інформаційний простір для всіх, кому є що сказати про різні аспекти життя нашого міста.
Рассказать нашим криворожанам о том, о чем, возможно, они не знают, но хотели бы узнать. Почему громадська газета? Ну, возможно, дань моде, возможно, отчасти общественная газета, в которой имеется в виду, что в которой автором статей может быть любой гражданин, любой криворожанин. То есть, если вам есть что сказать, если какая-то интересная тема, которая, возможно, не освещалась в местных СМИ, есть интересные, всегда будем рады рассмотреть предложение, посотрудничать, также рассказать и донести эту информацию до общественности, до наших горожан.
Оскільки видання презентували в час передвиборний, логічно, що колег цікавило питання, чи не буде газета тимчасовим рупором якоїсь із партій. Наталія Шаменкова запевняє, що видання ніяким чином не співпрацюватиме з жодною політичною силою чи комерційною структурою. На шпальтах газети не розміщуватимуть рекламу, окрім соціальної. Планується, що газета «Криворіжці» виходитиме двічі на місяць обсягом до 16 сторінок. Нове видання не надто зацікавило колег-журналістів. На прес-конференцію прийшли лише представники двох комунальних ЗМІ.
На цьому ставимо крапку. Свіжі новини завтра у звичний час на телеканалі «Рудана». Наші сюжети можна переглянути в мережі інтернет, сайт телеканалу незмінний, rudana.com.ua. З вами була Анна Паукова. Бережіть себе і тих, кого любите.